Відміняй запис з Русланом, не працюй з ним. Сьогодні пише мені клієнтка: я хочу скасувати запис, нашу сесію, тому що мені сьогодні приснився сон. За мною гналися дуже два страшних чоловіка, які мене догнали, почали душити. Вони були такі страшні, а я навіть кричати не могла. І вони мені говорили: відміняй запис з Русланом, не працюй з ним. Я прокинулася вся в страхах, мені досі страшно, і я от пишу, щоб відмінити запис. І тут питання до психологів та й до езотериків в тому числі. Ми ж розуміємо, що ми в цьому світі не одні. Є певні сутності високовібраційного плану, такі як ангели. Є сутності низьковібраційного плану, як, наприклад, християнці називають там біси, дьяволи. Так ось питання, як ви думаєте, хто у віснах приходить до таких клієнтів і чому вони все роблять для того, щоб людина не йшла в розвиток? З точки зору класичної психології, людина знаходиться в дитячій позиції, в позиції жертви. Вона настільки не готова переходити в дорослу позицію, змінювати своє життя, що через підсвідомість впливає на себе, через створення таких от страшилок для того, щоб не дозволити собі піти у дорослу позицію. Напишіть вашу думку, особливо мої клієнти або мої учні. Цікава ваша думка.